Ви знову погодились замість того, щоб сказати «ні». На зустріч, яку не зовсім хочеться, на «зроби, будь ласка», тоді, коли графік і так вже тріщить по швах, на ще один проект, на який нема сил. Чому так важко відмовити? Тому що в вашій голові крутиться, а раптом образиться. А мені ж не так вже й важко, а треба бути ввічливою, або ну, це ж моя родина. Насправді, страх сказати «ні» – це не про ввічливість, це про страх втратити схвалення. Про те, що нас з дитинства вчили «будь слухняною», тобто роби так, як тобі сказали, або «будь мудріший, піди на поступку», або «поділись, ти ж не жадібна». І ось правда, ту, яку рідко озвучують, це те, що кожне ваше «так» комусь – це потенційне «ні» собі, ні своєму відпочинку, ні своїм ресурсам, своїм проектам. І найгірше, що люди звикають, вони перестають цінувати вашу допомогу. Вона для них стала нормою, а ви тим часом колекціонуєте втому, образи, відчуття, те, що вас використовують. Хороша новина – ні не робить вас поганою людиною, вона робить вас чесною. Як почати? Для початку признайтесь собі, що ви не зобов'язані. Не зобов'язані пояснювати кожне «ні». Замість виправдань використовуйте коротке, наприклад, «зараз не можу». І пам'ятайте, ваше право відмовити таке ж саме, як і їхнє попросити.